Сьогодні знову ж таки Металіст. Ну, сьогодні команда виглядала впевнено. І там збіг обставин, нещастя не дозволило команді заробити е, три очки. Давайте подивимося. Металіст на виїзді зустрічався з донецьким Металургом. Поєдинок відбувався у е, Києві на стадіоні Оболонь. Е, там зараз приймають своїх суперників футболісти донецького Металурга. І подивіться, от Шав'єр, на всі руки майстер. Олександр Олексійович.
Да.
І пробити, і подати, і забити головою, і ну от все.
Если он... Да, это сделать очень непросто, учитывая Чечер, Прима, высокорослые же игроки. Посмотрите, выигрывает.
Ну, ну,
Практически с вратарской площади, головой.
виконавець дуже високого рівня, безперечно, і знову ж таки, ну все, що, от, що, що треба? Треба з, штра... з кутового забити, на тобі з кутового, головою, головою.
Станцевать ламбаду, пожалуйста.
Станцевать, да.
Станцювати, безперечно.
Не.
Але просто, що інші футболісти повинні були б. А тут, знаєте, все-таки якась дуже така функціональна обмеженість у деяких гравців. Моменти, дивимося моменти цього поєдинку, от шанс. Шанс треба було забивати, Сергій Вікторович.
Ну да, нужно было исполнять, конечно, подсекать чуть-чуть мяч. Ну или скоростишки не хватило, или, ну не знаю, или мастерства не хватило. Чуть-чуть подсекни мяч через вратаря, и, конечно, ну, на самом деле я бы отметил, моментов было у Металлиста достаточно для того, чтобы спокойно не доводить до нервной концовки и выигрывать эту игру.
Ну, дивіться, перший тайм, подивіться, Нельсон протягнув м'яч скільки. Тут вискочив на зустріч Шуст і, в принципі, врятував від удару Лазіча.
Здесь Шуст здорово сыграл, выручил команду, конечно.
Знову ж таки, моменти вже другого тайму, моменти Металіста. І от вона заграла, оця мережевна атака, знову, бачите, Шав'єр. Ну от як, дає, все нормально, подає, влучає в голову, Олександр Олексійович.
Не влучає в голову, Эдмар же туда бежит, он бьет, <laughs> а не влучает. Ну,
Стандарт, стандарт Жажі. Жажа, чекаємо від Жажі.
Здесь тоже.
От тут треба забивати, безперечно. Це вже Едмар.
Эдмар снова на добивание, да. Самый опасный игрок был в этот период.
Ну, це вже Едмар.
А вот ключевая замена, да?
Хто вийшов? Чий вихованець?
Вышел бывший воспитанник, да, Металлиста, Поступаленко, он играл в первой лиге. Его в этом году взяли его в Металлург Донецкий, видите, как он получилось.
Розберіть цей момент, Сергій Вікторович.
Ну, здесь вот смотрите, я бы отметил, знаете, как игру правого края. Все-таки правый край проваливался Металлиста, Кулаков.
Так що провалювався правий край? Перший на м'ячі Папа Гує.
Сейчас, да, ну, ну посмотрите, Кулакова сейчас обыграли, он остановился и, и все, и просто бежит, смотрит.
Я підозрюю, що хтось крикнув.
Здесь Папа, конечно, да. Ну и Шустер, соответственно, не, ну, стой, стой в воротах.
А куди побіг ворота? Олександр Олексійович?
Спросите своего родственника, куда он побежал, понимаешь? Неизвестно, куда он побежал. Но, но, но я тут согласен с Сережей о том, что папа Гуе, конечно, ну так не ведут себя на футбольном поле.
Я в шоці.
Взял, просто остановился, значит, ну ни- ничего не сделал.
Ну, але був момент. Був момент ще у Металіста, і от шанс. Шанс Жажа в кращі свої часи такі моменти реалізовував на раз.
Это говорит о том, что немножко не готов Жажа, конечно, еще.
Друга жовта картка для Соболя. І, і в дебютному матчі футболіст, який належить донецькому Шахтарю, залишає поле. Юрій Вакс показує другу жовту картку, червону.
Ну тут, ну що, навмисна гра.
Ну, по делу, по делу, по делу. Что.
Ну, по- по- правильно?
И, ну, конечно, игра рукой, что ты.
Ну, м'яч влучив, ну так карати, ну не знаю.
Перехватывал мяч, конечно. Не, ну перехватывал, так бы.
Ну от, от Металіст. На рівному місці команда все-таки загубила два очки. Чи донецький Металург, от ми дивилися два поєдинки паралельно, чи все-таки донецький Металург заслужив на те, щоб е, е, заробити в цьому поєдинку одне очко? Олександр Олексійович.
Ну, учитывая э, все игры, которые проводил донецкий «Металлург», наверное, все-таки он сегодня заслужил. Как бы ни было для «Металлиста» обидно, заслужил «Металлург» Донецкий это очко.
Ну, але не можна сказати, що тут десь судді комусь там щось допомагали, чи десь вони допомагали, тому що ми...
Вы хотите, чтобы Полтава повторилась, что ли?
<laughs> Ми сьогодні ми якраз натякаємо на поєдинок з Полтавою, коли донечанам просто таки відірвали голову. Ну і от зараз один один. Ну що ж, Металісту дуже складно, але і суперник не простий. Донецький Металург, я вам хочу сказати, так само команда, яка претендує, команда така, знаєте, дисциплінована, команда, яка може попсувати нерви будь-кому, і я впевнений, що ще попсує. А от Металісту потрібно шукати, потрібно терпіти, потрібно якось навколо цього Шав'єра будувати нову команду, команду, яка, знову ж таки, зможе показувати той футбол, який би тішив харківських вболівальників. Будемо сподіватися, що так воно і буде, тим більше, знову ж таки, в клубі працюють ті люди, які вміють це зробити. Дай Бог, щоб їм у них все вийшло.